Заїхав до нас такий велосипед з Німеччини. Оригінальний ГОСТ, німецький бренд десятці світі краще на повітряній амортизації. Передня вилучка повітряна, рокшок, задня амортизатор повітряний. Кнопки працюють, все блокує. Весь повністю на оригінальному Shimano. Дивіться, шимановський шатун розбірний, можна замінити любу зірочку. Каретка облегшена. Задній перемикач Deore X T на касеті раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, на десятці, десять на три, тридцять передач. Дивіться по рамі, колеса тут двадцять шість, має вилучка локатор на рулю. Має трохи коцки, але незначні. Нема ніяких м'ятин, ні нічого. Має гідравлічні гальма шимановські, педала добротні стоять, пістоновані вода усилені. Комусь буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заходьте до нас в магазин Куликів Львівська двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.